Ну а просто зараз про дипломатичну інтригу, яка наприкінці тижня вселила надію, що команда Дональда Трампа не здає ще остаточно всі карти Кремлю. Бо таке враження справила телефонна розмова Трампа і воєнного злочинця Путіна в понеділок, яку обоє назвали дуже доброю і навіть ніяк не могли попрощатися. Про неї розкажемо за кілька хвилин. Але, схоже, саме такі добрі почуття друга Дональда до друга Владіміра застопорили делегацію Штатів на зустрічі міністрів фінансів країн Великої Сімки в Канаді. Група, до якої входять США, Канада, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія та Японія, а також представлений Європейський Союз, і ще в середу ніяк не могла погодити остаточну заяву. Бо, як пише видання «Політіко», Сполучені Штати були проти занесення у це комюніке пункту про подальшу підтримку України і не хотіли називати повномасштабне російське вторгнення в Україну незаконним. Здавалося б, слова лише слова. Але в ситуації, коли за ними мають іти реальні дії, навколо цих формулювань розгортається справжній бій. Як результат, лише в суботу з'явилося повідомлення. У спільному комюніке за підсумками саміту Групи Семи Сполучені Штати несподівано засудили війну Росії проти України. Ось повна цитата. У документі міністр фінансів, зокрема і американський міністр Скотт Бессент, також підтверджують рішучість забезпечити, щоб Росія заплатила за шкоду, якої вона завдала Україні. Якщо припинення вогню не буде узгоджено, ми продовжимо вивчати всі можливі варіанти, враховуючи варіанти максимального тиску, зокрема, подальше посилення санкцій, йдеться у цій заяві. Ясно, що правильних слів ми наслухалися вже чимало і довіряємо тільки діям, але британська The Telegraph вважає, що ця заява знаменує собою помітний розворот у політиці адміністрації Дональда Трампа, яка раніше відмовлялася покладати на Росію цілковиту провину за війну.